все таки навесні поклик природи відчутніший ніж будь-якої іншої пори року. Хочеться шар за шаром скинути з себе пухкий зимовий одяг і мерщій пірнути у свіжо-зелені нетрі. Туди. Де заходиться трелями Соловейко, і де кожна комашина натхненно святкує весну, в таку пору аж ніяк не сидиться вдома. Усе живе і не живе, нестримно проситься в дорогу, подалі від міста, від щоденної метушні, осорожної буденщини, всезнаючих сусідів та нескінченної роботи. І вперед у гори ближче до розвеснілого неба, або навпаки, під землю, туди, де таємниче дихають в спину тисячоліття, і де час, неначе остовпів, всупереч усім теоріям розумника Ейнштейна. Тільки спелеолога не годуй і не привчай до цивілізації, а його все одно вабить у печеру. Бувальці кажуть, захоплення спелеологією – це така собі хвороба. Наш давній знайомий відеооператор Олег Супрунов знає про неї нещуток, бо сам уже давно хворіє на цю недугу. Спелеологією я почав займатися дуже давно. І перший раз в пещеру Атлантида, наприклад, я попав в 1986 році. Поэтому спелеология ⁇ это неотъемлемая часть моей жизни, так же как и горы, и путешествия. Это все как бы взаимосвязано. Взагалі, захоплення печерами, переконані спелеологи, змінює людину докорінно. І справа не лише в тому, що її починає нестримно вабити на природу. Після вузьких лазів і первісного мороку, який перерізають лише налобні ліхтарики, відбувається певна трансформація свідомості. Більше починаєш цінувати такі архаїзми, як взаємна підтримка, людяність, готовність прийти на допомогу для кожного чоловіка походи в пещеру. это кто туда попадает, оно производит свое определенное действие, я бы сказал. Даже не впечатление, а именно действие. Можно, конечно, порассуждать о том, что это открывается новый мир какой-то там и так далее. На самом деле пещера человека меняет. Никто не выходит оттуда как бы тем, кем он туда зашел. Кто-то для себя открывает новый вид отдыха, кто-то для себя открывает новый образ жизни, кто-то у кого-то меняется полностью мировоззрение, когда он сталкивается с этой геологически древней, такой живой, можно сказать, структурой. Пещера живая, она имеет свою энергетику, она имеет свое влияние на человека очень сильное и поэтому когда к нам приезжают люди далекие от этого вида спорта, так скажем, это бизнесмены могут быть к нам приезжали и манекенщицы, и бизнесмены, и там лыжники, и велосипедисты, которые там только исключительно этим занимались, и водники, которые сплавляясь по реке Сбруч просто остановились недалеко от нашей базы и случайно, можно сказать, попали. Многие открывает для себя абсолютно новое, э, так скажем, поле для деятельности. Ну, с моделями был вообще анекдот. Они приехали на шпильках, э, падал мокрый снег, было по колено болото, поскольку э, пещера находится в селе Завалье. И э, при этом они, когда вышли из автобуса, они были в шоке просто, куда они попали. Но когда они попали в пещеру и сходили там, поползали, полазили, все, как э, истинные спелеологи, вымолись, вымазались в глине. Мы их переобули, конечно, одели на них комбезы, которые уже до этого были замусканы глиной. Они вышли совсем другими людьми. Их руководитель сказал, что то, чего он добивался от них в течение трех лет, мы сделали за 4 часа. Поскольку они. Он говорит, это же это же змеи, говорит, которые друг друга готовы сожрать. Вот. А тут они. обнялись, они сидели как сестры под впечатлением от увиденного и вообще они вышли просто другими людьми оттуда и потом впоследствии они к нам еще несколько раз приезжали, причем некоторые были заинтересованы даже в раскопках, они участвовали непосредственно в работе спелеоклуба и так Нині чисельність хмельницького спелеоклубу Атлантида вже перевищила півтори сотні людей. У них різний вік, різні погляди на життя, різні професії та різний майновий статус. Всіх об'єднує лише одне: нестримне бажання вирватися із пут цивілізації і гайнути в печеру, туди, де бранці ночі кажани ведуть лік рокам, століттям і мільйонам літ. Адже вік цих карстових печер вимірюється десятками мільйонів років. Люди приезжают посмотреть пещеру, в конце концов им интересно становится, а что дальше, а как она образовалась и так далее. Кто-то начинает там помогать нам прокапывать новые ходы, новые галереи, попасть. кто-то хочет просто попасть в тот нетронутый мир, когда мы открываем новый зал какой-то или новый район для нас это как бы уже можно сказать обыденное дело, а для кого-то это просто веха в жизни. То есть он попал туда, где не ступала вообще нога живого существа десятки миллионов лет. Для кого-то это просто там желание задействовать все мышцы своего тела, поскольку при Ползане, так скажем, посещение пещеры а человек задействует те мышцы, которые в обычной жизни он вообще не задействует. Для кого-то это общение с духовным, поскольку Вы знаете, к нам даже приезжали люди из Киева, которые специально уходили в пещеру, чтобы помедитировать, и говорили, что там особая энергетика. Поскольку спелеоклуб Атлантида он не единственный на Украине, есть много спелеоклубов практически везде, где есть карстовые районы, то есть районы, в которых есть пещеры. Мы с ними дружим, сотрудничаем и активно работаем. Мы ездим в пещеры Млынкиев, там. Ездим в Буковель и так далее. Основной, как бы, упор сейчас у нас это Западная Украина. Поскольку гипсовые линзы, в которых формируются пещеры, именно на Западной Украине. Это Тернопольская область в основном там самые мощные пласты, такие... Ну и, конечно же, к нам приезжают люди, когда мы открываем, когда узнали о наших новых открытиях. Совсем недавно мы открыли несколько новых районов больших таких пещер. Они приезжали, участвовали в раскопках, они помогали нам. Мы активно сотрудничаем и с палеонтологами. Если мы находим какие-то новые там остатки там животных, костей, естественно, мы приглашаем и людей, которые занимаются палеонтологией, которые проводят эту работу. Хмельницьким спелеологам поталанило. Вони мають під своїм, так би мовити, патронатом власну печеру Атлантида, яку, до речі, вважають третьою в світі за красою. Така собі друга віце-міс на конкурсі печерної краси. Водночас в Україні та й загалом у світі дуже багато спелеоклубів без хатченків. Звісно, вони теж роблять вилазки під землю. Але одна справа, коли ти почуваєшся господарем у рідній печері, а зовсім інша, коли йдеш в прийми. Наприклад. Чернівецький спілеоклуб Трагладіт. Е, немає своєї печери, але поряд в них Мол... е, в Молдові знаходиться вхід в печеру. Попелюшка, дуже гарна печера. Вони допомагають молдаванам, постійно кожні вихідні їздять в Молдову. За кожним клубом є або закріплені, або просто клуб виник, і вони їздять по іншим печерам. Звісно, е, самі печери, вони тільки розташовані. Це Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька область. Далі немає їх ніде в Україні. І Крим, ну Крим вже окупований. Тобто, все це все. Вся зона, а тут в нас же ж є і Харківський спільоклуп, і Дніпропетровський, і так далі. А в них печарту нема, вони їздять до нас. Саме наша організація є, е, має охоронні зобов'язання на пам'ятку природи загальнодержавного значення Атлантида. Ми, як хазяїва, цієї печери, да, ми нею опікуємося е, це, це, цей дозвіл ми отримали в 2000 році. Часто люди восприймають діяльність спільного Атлантида, як исключительно комерційну діяльність. На самом деле це не так, оскільки е, первоначальна задача. Это Во-первых, привить людям любовь к природе, любовь к пещерам, научить их видеть и понимать, насколько красива наша Украина, в том числе не только надземная, но и подземная части. Мы стараемся сберечь то, что создано природой. Мы стараемся привлечь новых людей, поскольку это отвлекает молодежь от улицы, от каких-то вредных привычек. Люди у людей появляется новый какой-то смысл в жизни, потому что сейчас такая тенденция пошла, что спорт у нас популярен только в каких-то модных, так скажем, проявлениях. То есть это какие-то клубы, качалки, там шейпинг, йога, а классические такие виды, как спелеология например. То у нас как-то они позабылись. Потім основна діяльність нашого клубу направлена на те, щоб виростити нове покоління здорових морально і фізично людей. Спелого клуб Атлантида його першочергове завдання це збереження пам'ятки природи загальнодержавного значення Печери Атлантида, яка на сьогоднішній день вважається третьою в світі за красою. Дійсно, це так. Так відбуваються тури в печеру Атлантиду по чотирьом маршрутам. Маршрут ознайомчий детальний, максимальний екстремальний. Маршрут ознайомчий дуже багато нас відвідує школярів. Маршрути відпрацьовані таким чином, що вони безпечні для людей. По-перше, люди працюють, з людьми працюють висококваліфіковані інструктора. і тому можна людей відпускати з першого разу і на максимальний маршрут, і на екстремальний. Це все залежить від їхньої фізичної витримки. Якщо фізична підготовка дозволяє, то можна відразу йти на екстремальний маршрут. Звісно ж, з досвідченим інструктором, який і підкаже, як правильно пересуватися під низьким склепінням, і вірно визначить психологічний стан печерника дебютанта, і вчасно підбадьорить і розвіє напад клаустрофобії. Коли людина тільки потрапляє в хід в печеру, він заходить. Зразу видно в кого клаустрофобія, зразу видно в кого боязнь до темноти, до вузьких пространств. От людина починає пітніти в нього, по його починає трусити. На це звертає інструктор увагу від початку. По-перше, інструктора, які відправляються в печеру з людьми, вони проходять підготовку в нашій спільній школі. Це люди, вони не відразу стають інструкторами для цього потрібно навчатися і Великий дуже процент часу навчання займає психологія, де інструктора в чат. Підхід до людей, де інструктора е завжди повторюють про те, як потрібно ставитися до природи, не тільки до даної печери, ну в загальному. Ми не просто показуємо, як в музеї показуємо екскурсію. Ми хочемо щось людям передати, щось змінити і чомусь новому їх навчити. Точно е точно же, якщо людина чогось боїться, якщо це в наших силах, ми О, це да, ми Поможемо їй подолати ці страхи. Буває два види, два типи відповіді після відвідування печери. Це перший, — «Да, я побував класно. Дуже якби я не був, я б не знав, що таке в світі існує, тому що на поверхні цього немає, щоб його чимось з чимось порівняти. Але більше я не повернусь, тому що замато е, занадто мало в мене фізичної сили, мені цього достатньо, що я побачив. І другий тип людей — «Да, класно, і я повернусь знову. Останніх більше переконують спелеологи, тому що є в цьому захопленні щось незбагненне на кшталт наркотичної залежності. Здавалося б, у нашому неспокійному сьогоденні і так щоденно вистачає екстриму. Аж ні. Одного разу потрапивши сюди, вдихнувши це повітря, яким востаннє дихали до істоти, вібравши очима цю підземну красу, вони знову і знову хочуть сюди повертатись. Діяльність клубу вона. Не, не ограничується однею однією печерою Атлантида. Справа в тому, що наш клуб постійно робить виїзди. До цих виїздів можуть приєднатися не тільки члени клубу, але і всі бажаючі. Це можна про наші виїзди, можна про наші експедиції можна дізнатися на нашому сайті. Достатньо в гуглі забити Печера Атлантида, і це наш сайт перший вискакує. От всі новості, новини там можна прочитати. Наші експедиції, опять же, є не тільки спело це Піші походи, це велотури, це рафтінг. Ми займаємося сплавами, це скелелазання, це оффроуд на джипах. Тобто, у нас дуже велика зараз сфера діяльності нашого клубу, і все, що залишилось від минулого, це лише вузька назва, спелеоклуб Атлантида. Зараз ми будемо її змінювати, тому що. Ну так час прийшов, і в нас набралось дуже багато людей в клубі. Стали членами клубу, які були і за різними напрямками екстремального туризму. Вони займалися, і ми тепер це все виплатили в життя. У нас є тролей, до речі, найдовший тролей в Європі довжиною 800 метрів, де люди спускаються зі швидкістю 15 метрів в секунду. Із невеличкого загону диваків спелеоклуб Атлантида поступово перетворився на потужне об'єднання, що дало притулок. Багатьом прихильникам екстремального дозвілля. Усе, що захоплює подих, лоскочі нерви, продукує адреналін, тут вітається. Головна і, мабуть, єдина умова, аби це не шкодило оточенню ані людям, ані природі. Дуже прикро, що з моменту відкриття печери Атлантида 69-го року по 2000-й печера була відкрита і доступна абсолютно для всіх. І за цей час печеру дуже сильно знищили, тому що не самі спіліологи. Звісно, спіліологи їхали своїми друзями, а потім друзі друзів везли, А в них немає того кодексу цього, варварські які світ. да і варварські ставлення. Хмельницьким атлантидівцям уже тісно у своєму захопленні вони прагнуть поділитись ним з усім світом і себе показати світові. Ми проводимо фестивалі. Ми започаткували фестиваль Активна країна. Це буде щорічний фестиваль, який буде відбуватися на травневі свята з 27 квітня по 9 травня. Це такий двохтижневий. Двохтижневий фестиваль він буде щорічний. Печера Атлантида, я ще раз повторюю, це одна з найкращих печер світу. Її знають далеко за межами України. І відвідувачі нашої печери 30% складають громадяни інших країн країн Європи, а також Азії, Америки і так далі. Сьогодні в них з'явилась ще одна місія миротворча спелеологія захоплення інтернаціональне, таке, що не визнає кордонів. Адже й печери нерідко починаються в одній країні, а закінчуються в іншій. У підземного світу свої закони пуття. Тому гостинно приймаючи в себе спелеологів ледь не з усього світу, вони мимоволі розвінчують міфи про бандерівців, що чатують тут з кулеметами на кожного інакомислячого. Вчора я щойно таки приїхав з Бази. Вчора в нас були москвичі, група москвичів, 16 чоловік з окупованої території Криму з Севастополя. Було 8 чоловік. Да, людей це не стримує. Вони їдуть в східні регіони Дніпропетровськ, Харків. От приїжджають ребята, приїхали на два дня минулий тиждень. Я на минулому тижні на базу, вони ще сидять, кажуть, ви ж на два дні приїхали, нам так сподобалось, каже, ми ще залишили. Хоча коли ми сюди їхали, друзі казали, навіщо ви сюди їдете, там же ж все нехорошо і так далі. Нині до своєї суто спортивної та пізнавальної функції клуб Атлантида додав ще й волонтерську. Ми також займаємося волонтерською роботою. Наш клуб займається. Ми ж спальники для зони АТО для військовослужбовців. Цим ми комерційно не займалися. Але ще раз повторюю, нас дуже великий клуб, близько 300 чоловік у нас в клубі, і люди різні за фахом. Починаючи там від двірника і закінчуючи народним депутатом. Там є і швії, зрозуміло. Тому ми в клубі даємо намагання. Аймой, щоб люди. Навіть коли ми їдемо відпочивати, щоб вони якось на цей відпочинок могли додатково заробити, щоб вони це не з основного свого да, заробітку на це тратились, а щоб вони це якось зробили в клубі. От. На даний момент є в нас дівчата, які шють, які це Ми закупили тканину, закупили це. Коли ми побачили ціни на ті спальники, і коли це прочитали, реальна ціна в два рази менше, от. то ми і своїм дівчатам дали е, якусь роботу додаткову, от, щоб е, як мінімум заробити на якісь виїзди, на якісь експедиції. Щоб вони не тратилися і, і добре ми зробили для зони АТО. Тобто волонтери, які збирають кошти, вони вже ці спальники нас закупляють в два рази дешевше, ніж вони робили до цього. Крім того, в друзів, в кого є якісь будинки пустуючі і так далі, от у нас в Львові, в наших друзів, будинок. І Куди ми заселили сім'ю мати з трьома дітьми з Луганська? От але ми заселили і постійно з ними опікуємося. Вчора вони приїжджали друзями і їх собою приїжджали в Атлантиду дівчинки. Було день народження. Ми даже її цей. Зробили там такий сюрприз, поздоровили її саме в печері під землею, зробили тортик, свічечки. От. І таким чином намагаємося, що від нас ми можемо, ми могли би їм допомогти. От. На ці заходи, які ми запрошуємо біженців, то ми всі скидуємося, і в нас є окремий для цього бюджет. і от Таким чином ми їх якось знайомимо з країною, яка для них була невідома, хоча вони в ній жили, але в іншій часті. І все таки основне покликання Атлантиди та її вірних лицарів – дивувати, надихати і дарувати нові знання. Проводиться ще нашим клубом досить велика наукова робота. Ми співпрацюємо з Національною академією наук України. от і е, за останні два роки стільки знахідок, скільки ми зробили, це по перше, знайшли відмідя, Можливо, вже в передачах було да раніше, якому це предок всіх від медії, урсус етрус, от якому налічується близько. 300 тисяч років до минулого року довжина відкритих і розвіданих лабіринтів Атлантиди становила 2,5 кілометри. А торік пошукові роботи спелеологів увінчались успіхом. Їхнім поглядом відкрились нові велетенські зали і проходи. Нині сумарна довжина відкритих ходів становить понад 10 кілометрів. Загалом же, за підрахунками знавців, наша Атлантида може мати понад 100 кілометрів підземних лабіринтів. Світового рекорду, що становить близько півтисячі кілометрів, їй, звісно, не не побити, але за красою вона вже незабаром може отримати пальму першості. Печера Флінт-Мамонтова. Це печера знаходиться у Німеччині. Поєднали дві печери. Це були спочатку дві, дві окремих печери: печера Флінта і печера Мамонтова. Їх соєдинили під землею спілеологи, і печера привратилась в одну. Звісно, вод. І це найбільша печера світу. Вона має протяжність близько 500 кілометрів. Друга в світі це в Тернопільській області печера оптимістична. Третя в світі в Тернопільській області, печера Озерна. Зараз там ведуться роботи по об'єднанню цих двох печер. Печера оптимістична і озерна. Якщо вони об'єднаються, це буде найбільша печера світу. Вона обійде флітмаментово. У минулому році був міжнародний конгрес спелеологів з'їзд. У нас були з 30 країн світу, спелеологи були іменно на нашій базі Атлантида. Зараз поставилось питання про те, щоб. Бразильці підняли питання про те, щоб Атлантиді вернути статус найкращої печери світу, тому що ж ми ж відкрили вже нові райони Атлантиди, і ці нові райони дійсно вони дуже вражають. Вони набагато гарніші, ніж печера, вже яка вважається на сьогоднішній день. найкращою, печера Лічугіля, яка знаходиться в Сполучених Штатах Америки. От це питання ми будемо вирішувати в 2016 році на конгресі. Міжнародному конгресі в Лондоні він буде проходити. Робота ведеться нашою організацією по збереженню пам'ятки природи печери Атлантида. По е, розповсюдженню, по тому, щоб прививати людям е, любити печери, е, любити природу в першу чергу, звісно, і ставитись до неї. Е, наша організація займається тим, щоб люди ставились зовсім по іншому один до одного. Е, наша організація займається різноманітними видами активного відпочинку. Ми проводимо фестивалі, ми проводимо різноманітні тури і так далі. І так далі. Робот, обсяг роботи дуже великий. А поки що не визнана перша красу. Соня причаровує і бере в полон кожного, хто потрапляє в її полетяжіння, а ще вабить своїми легендами, які не заведено переповідати тут під світлом сонця. Да, звісно, легенди є. Легенда про чорного і білого спелеолога. Але тут, де ми з вами знаходимося, це не місце для її розповіді. Цю легенду, якщо ви захочете все таки на то ми обов'язково її знімемо в печері, там де. Потрібно це робити там способствує атмосфера о цьому розказувати і так далі. Це потрібно робити в печері в тому місці, де потрібно.